Мені кажеться, такий Рубікон вже давно в житті перейшов.
Угу. Ну, тобто до 17-го, до спливу цього закону про амністію не буде активних дій, не буде цього всього сепарату.
Не буде нічого. А як можуть бути активні дії, якщо закон віддав 15 днів на урегулювання цього питання, але я не бачу поступків влади врегулювання цього питання. Тобто проголосувала партія регіонів і комуністи. От хай вони випишуть механізм, як його урегулювати. Хай вийдуть на Майдан, поговорять з протестувальниками, поговорять з усіма. Вони ж тут не показуються, вони хочуть, щоб пройшло 15 днів, і як в казочки, чарівна палочка Генеральної прокуратури, все було розблоковано, все було розобрано, значить, і тоді вступає в дію амністія. Але в амністія відношенні кого? Відношенні правопорушників чи полонених? Поки ми бачимо, що брали полонених, яких потім вирішили обмінювати. Чому порушили кримінальну справу, масу справ Служба безпеки проти Юрія Луценка? Щоб було тиск, щоб сказати, ті статті, які порушені, вони ж входять теж в перечень, які підпадають під амністію.
Угу.
Що от подивіться, ви не хочете йти на амністію, ви не хочете розбирати завали.
Угу.
От вам буде перший полонений громадський активіст, так чи ні?
Угу.
Значить, хай тисне Луценко, хай тиснуть лідери опозиції, а то це буде на вашій совісті. От це так буде, в подальшому даю вам розвиток подій, як воно буде преподнесено.
Угу.
Що от бачите, якщо з Луценком щось станеться, тобто або його затримують, або що, чия вина Яценюка, Кличка, Тягнибока, тому що от вони не хотіли.
Угу. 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 Угу.
Так вибачте, крім трьох політичних партій, то чи є маса громадських організацій?
Угу.
Хто з ними домовляється? Громадська організація реєструє Міністерство, до речі, юстиції України. Хоч раз їх збирали, які є учасниками сьогодні актів громадського супротиву.
Угу. Угу.
Їх ніхто не збирав ні разу, з ними ніхто не говорив. Значить, переговоріть з цими людьми, що ви боїтеся? Ті ж організації, які є в правому секторі, вони теж офіційно зареєстровані в Міністерстві юстиції. Чого ви такі боїтеся, як якогось Як будто це не громадяни України, а інопланетяни. Що ви вчора наробили? Чисто провокація. Це провокація абсолютно правоохоронних органів чи спецслужб. Їм треба було проникнути на п'ятий поверх і зробити огляд. А щоб зробити огляд, треба організувати вибух. От вони цього, але ж правильно зробили, що їх не пустили.
Але зараз з'являється інформація про те від міністра Захарченка, що опозиція готує теракт.
Послухайте, хай Захарченко найде отих 60-90 мордоворотів, які ночі з дубінами ходять такими у 3 рази більше, ніж бейсбольні, і громлять ресторани, комп'ютерні клуби, підпалюють машини і тому подібне. Це що, не терористичні акти? Так а де ж вони є? Як може в столиці, де сконцентрована вся міліція з усієї України, вільно, якби 50 чи 90 чоловік зібралося з плакатом «Банду геть, то геть», налетів би Беркут, побив би зразу, бо каски носити не можна, а бити по голові дубінками, оказується, можна, хоча це заборонено в законі. Тому хай Захарченко не розказує байки, значить, він утратив контроль над оперативною ситуацією в Україні, вона сьогодні не керована. Якщо 5 міліціонерів не могли затримати якогось дрібного злодія, і він розстріляв всіх в Донецьку, то який рівень підготовки? Як ви з таким рівнем підготовки думаєте утримати Грушевського, чи утримати владу, чи утримати взагалі щось в Україні? Ми всі терористи. Ми всі агенти іноземних спецслужб. Всі працюємо і продаємо Україну оптом, в розницю і кожен індивідуально. Ми ці вже ярлики маємо давно і абсолютно на це не дивуємося. Хай скаже щось нове, хай знайде тих, хто палить машини. Як міг грузин жити у такому... Я йду на роботу, показую 8 разів посвідчення в урядовому кварталі, яка це громадянин Грузії, палить машини і живе тут на птічих правах. Де міліція? Чому не знайшли? От 90 чоловік, де гарантія, що вони завтра не підуть і ведь колись були, я пам'ятаю, особливо в Східній Україні, в Кривому Рогі називалися такі злочинні групи, які робили біга.
Тобто вони збиралися 100 чоловік і бігли, і от хто попадався, вони ножом або металевим прутом убивали. Тобто вони пробігли і за ними куча смертей. І знайти, ідентифікувати, хто конкретно, це було дуже тяжко, але міліція справилась. Яка була при Луценкі ситуація з скінхедами? Ви як журналісти помните. Була? Не було такого дня, щоб не вбили когось з африканців або вихідців з інших країн. Справилися? От хай Захарченко не вішає нікому ярлики, а займається виконанням своїх службових обов'язків як начальник міліції України.
Тоді питання, на вашу думку і з вашим досвідом, хто на зараз міг би керувати оперативною ситуацією в країні?
Хто?
Якщо Захарченко не може керувати і ситуація не керована, хто з вашої точки зору?
Ну, а що? А де він достиг перемог, крім ото, що в Черкасах, і то якась там, не знаю. А так вся ж міліція поздавала, всі адміністрації, влади підняла руки і капітулювала. Значить, що, де професіоналізм? Покажіть мені. Я не бачу того професіоналізму. Ото, що стріляти з переляку, я зараз з частини просто збираю дані для тимчасової слідчої комісії. Палили з переляку, ну, чітко в законі записано. Не можна стріляти гумовими кулями нижче, від коліна, навіть не в коліно, від коліна нижче. Куди стріляли? В очі, в голову, в м'які частини тіла і тому подібне. Світлошумові гранати не можна кидати ближче, ніж за 2 метри від людини. Куди кидали? У людей. Повиривали кістки, ага. До світлошумових гранат прив'язували металеві предмети, цвяхи, спеціально для ураження людей. Це що таке? Це звідки такі звірства взялися? Абсолютно. Газ не можна кидати у толпу, у масу людей. І другу можна кидати тільки коли облако вже пройде. Значить, кидали один за одному, де надмірна концентрація людей, де около 500 чоловік з отруєнням дихальних шляхів і тому подібне очей звернулися тільки до медпунктів. Чому не звертаються в лікарні? Тому що лікарні зразу визивають міліцію. Міліція того, хто пострадав, у них зразу клеймо учасник масових заворушень. Так що абсолютно Хто знайшов, шановні журналісти, де ваша солідарність? 145 журналістів побито. Ні на один не наказан працівник міліції, ні один факт не розслідував. Значить, хто на сьогоднішній день, от кроме того побиття знімальної групи П'ятого каналу, да, де був показовий суд, і то, що по Чорноволу щось там коментує Генеральна прокуратура, більше по ніякому факту. А били не тільки українських журналістів, били європейських видань, американських і тому подібне. Ну, вибачте, я от сам вже збираюсь зараз поїхати туди в штаб-квартиру «Репортери без кордонів». Цих заяв пустих хватить. Потрібно приймати такі резолюції. Хоча би, я рахую, ще м'якою вона прийнята, як вчора прийняла Парламентська асамблея Ради Європи щодо України. Ну, далі так не можна. Ну, люди добрі. Ні на що не реагувати. Уже дехто виходить з тюрми, значить, а до сих пор Міністерство внутрішніх справ не може провести службове розслідування по подіям, які мали місце 30 листопада, що й спричинили масові протести в Україні. Не може. Даже нікому догану не дали. Даже як тот Федчук, якому вручили заступник начальника Київської міліції по громадській безпеці, полковник міліції, якому вручили повідомлення про підозру в подіях, які мали місце 30 листопада на Майдані, і відсторонили від службових обов'язків, він 19, 20, 21, 22, 23, 24 керував всіми бойовими діями і беркутами на вулиці Грушевського. Як таке може бути? От я пишу, знаєте, в Радянському Союзі така була, в школі вчили, коли хлопець писав «Дедушки на хутор». Отак я пишу, як «Дедушки на хутор» в МВС, і там воно все і пропадає.
Дякую.
Будьте здорові.